Друзі, привіт! Дивіться, що в нас є. Дійсно крута річ. Витвір мистецтва. Я дійсно так рахую. Це журнал художньої документалістики «Нога». Бачите? Подивіться, яка класна обкладинка. Це ж теж витвір мистецтва. Як ціла вже картина. А, ну, це і є, в принципі, картина. Отож, журнал художньої документалістики «Нога, нога, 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 нога». Його можна придбати в магазині «Збірка» в місті Києві. А в всередині. Зараз глянемо, скільки ж тут у нас сторінок. А сторінок тут у нас, друзі, двісті сім сторінок чудового тексту від чудових людей. Тільки для вас. Магазин «Збірка» і в інтернеті. Журнал художньої документалістики «Нога».